Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя,
Алілуя,
алілуя, алілуя. Ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися Господу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус народився в Віфлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де би мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі Юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни.
Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні є такий день, що ми урочисто маємо в літургії проголосити свята, які є пов'язані з Пасхою шостого січня. На Богоявлення на трьох царів завжди є приписано тут в літургічному календару, і ксьондз це має урочисто або навіть заспівати, або прочитати. То ми вам прочитаємо, хто може собі стійте, а хто не може сидіть, бо це вже залежить від здоров'я. Далі. Нехай вам стане відомо, наймиліші браття, що з Божого милосердя, як ми Різдвом Господа нашого Ісуса Христа возрадувались, так і Воскресіння нашого Спасителя радість вам звіщаємо. Дня чотирнадцятого лютого попільна середа і початок Великого посту. Дня тридцять першого березня святу Пасху Господа нашого Ісуса Христа з радістю будемо святкувати. Дня дев'ятого травня буде Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Дня дев'ятнадцятого травня буде свято П'ятидесятниці. Дня другого червня свято Пресвятих Тіла і Крові Христа. Дня першого грудня перша неділя Адвенту Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава на віки вічні. Амінь. Все, сідаємо, будемо слухати. Ми щось пропустив, передивіться. То дрібні букви. Так, кохані любі в Христі, браття, сестри, парафіяни, діти Божі. Сьогодні е, треба було би таких два моменти собі пригадати, звернути увагу. А кого не бачу, можете спати. Дай Боже щастя. А, кстати, ми не познайомились. Ви хто, звідки? Чи ви мене бачили? Ні, ви мене ще не бачили.
Мене ще не було тут.
А що будемо чужі? Давайте, кажіть. Я маю дев'яносто вісім кілограм. Мене звати Лаврентій, хрещений Яник, села Бедриківці, Хмельницької області, приїжджаю сюди правити. Кажіть про себе.
Сама родом з Кутковиць, працюю в Чемерівцях, а мама тут живе.
О, о, прошу.
Ви були в неї, вона сповідалася, сама крайна хата тут.
Ага, так, так.
Так.
Кстати, треба ще, а до хорих давно не ходили. Чи ходили?
Ходили, ходили.
Ходили?
Перед Різдвом ходили.
А, ну то добре.
А, ходили, ходили.
А, то мамусі гарні вітання передайте. То, то ви вже тут будете жити?
Ні, не буду. Я приїжджаю на всі вихідні ніби, але приїжджаю і їду назад.
А. А ну як вийде, то лишайтеся, приходьте в гості тоді.
Добре.
Добре. А вас звати як?
Тамара.
Тамара, дуже гарно. Добре, вибачте, що на початку не познайомились, то таке буває в житті. Добре, дивіться, за сьогоднішнє свято і за Євангеліє. Давайте, представте собі, що ви ксьондзи і будете щось розказувати. За сьогоднішнє свято. Що би ви сказали за праздник сьогоднішній, Колюня? Яке свято?
Водохреща.
Водохреща. Ще що?
Богоявлення.
Ще яке?
Не знаю.
Ні?
Яке?
Ну, не знаю, не думайте.
Богоявлення.
Дивіться, завтра буде неділя, і вона називається неділя Хрещення Господнього. То ми вже завтра це діло будемо приходувати, все робити, святкувати. Теж його знайти. І цей. А сьогодні, сьогодні святимо воду, тому що при різних ситуаціях сакраментальних і сакраменталіях, то сакрамент – це, наприклад, таїнство, хрещення, шлюб, я шукаю хрещення, не? Там, ну, допустимо, всі таїнства, які є, використовується свячена вода. І тому сьогодні, наприклад, ніц не пов'язане з водою свято, але ми воду святимо, бо святимо теж інші речі. Їх треба освятити молитвою водою. Але святимо золото, кадило, миро, крейду, сіль. І все це треба освятити водою, так? То як в одній кооперації казали, вже все в порошку придумали, суп в порошку, борщ в порошку є такий, сипеш на воду і вже борщ. Але ще води в порошку не придумали, бо нема чим розпустити її, розмішати. Так? Так що ще до такого не додумались. В общем, сьогодні свято має дві назви. Богоявлення Господнє – це є така оригінальна назва, а така сільська, народна, кажуть, царів, скільки їх було.
Ага, да-да-да, три царі.
Ну, три царі.
Угу.
Скільки було трьох царів?
Як, як, як?
Скільки було трьох царів?
Як, як скільки?
Ну, скільки?
Три?
П'ять, вісім, чотири.
Три. Три, три. А що?
Ну, де гарантія, що три?
Ну, не знаю.
Ну, наприклад, докажіть.
Ну, я забула.
Ні, то чого? Скільки?
Я забулася, чесно.
Ні, ну як це?
Як царі називалися, я кажу?
Ні, ну як, скільки було? Ну чо, чо три царі?
Ну, не знаю, що три царі.
Да? Хорошо, доці, іди сюди. Екзамен приймати. Читай перше речення голос.
О, чекайте.
Коли?
Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці.
Все, хватить. Скільки написано?
Три?
Де? Слово три, покажи.
А, ні, а, не написано. <laughs> Точно.
Сідай п'ять. Завтра, завтра з батьками в школу.
А що, а що ми думали? А що думали, що, що три?
Я теж думаю, що три.
А що, що то казали три?
А що думаємо, що три? Кажіть. Мамуля, ви кажіть, що три?
Я що знаю?
Або трошки далі, знаєте, що є? Трошки далі, що є тут? Прошу bardzo. Впавши ниць, давай. О, впавши ниць, голосно.
Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари золото, ладан та миро.
Скільки дарів.
Три.
Да. І от традиція християнська, дякую, сідайте.
Золото, ладан і миро.
Три царі?
Да, яка три царі. Ніде нема написано, що їх було троє, і ніде нема написано, як їх звали. Кацпер, Мельхіор і Бальтазар.
Ну,
Ну, це треба вам довго розказувати, ви хочете додому, там вечера чекає. В общем, приймаємо, було трьох царів, як вони ся називали. Їхні імена теж, скажімо, це довга історія, але те, що ми пишемо на дверах три букви, К, М, Б, але пишемо латинськими, да? Замість К, таке як Кутківці, пишемо С, як Сатанів. Да, С, бо Христос по латині, потім М, таке нормальне, і Б, як наше В, Валентин. Так? К, М, Б. Одна бабця казала, теж сусідка прийшла, вона каже, а чого ти пишеш крейдом? Вона каже, я забула, ксьондз пояснював, як їй сказати. І кажу, ксьондз має біду, збираємо гроші, давай гроші на костюл. Та я взяла гроші, забрала в неї. Так і пояснила нашу К М Б. Да, Кацпер, Мельхіор, Бальтазар. Але це є слова, які ми пишемо крейдою. Христос, менсіон бенедікамс. Христос дім благословляє. І тому перші ці букви, так? Пишемо крейдою до, так чогось традиція, ну, така привичка вже, скажемо, але цю крейду освячуємо. Взагалі напис на дверях, це є стародавній напис, і ми знаємо, як євреї мали втікати з Єгипту від фараона, то вони зарізали баранчика, якусь там молитву читали, потім кров'ю цього агнця мастили двері, і це був знак їхньої приналежності до Бога. Тому якщо є в хаті віруюча людина, то треба на дверах це написати, бо це і для нас пригадування, і для других людей знак питання, що воно таке. Будуть питали вас. Так, якась наклейка на машині, ще там щось, не знаю, медалік носити. А хтось питає, да, що це за кулончик, дивіться, це Матір Божа, ага, значить, що воно таке. Добре, в общем, богоявлення, е, три таких момента важливих. Звісно, богоявлення є дуже багато разів в історії Костьола, в історії людства, в історії світу, де Бог являється. Але три таких момента, в Біблії теж є більше, але таких, скажімо, грубших, серйозніших, це іменно богоявлення, коли прийшли царі до Ісуса і вони побачили в дитині Бога.
Ісус явився як Бог. Потім хрещення Господнє, коли Йоанн Хреститель охрестив Ісуса, то з неба був голос, так, зійшов теж Дух Святий, і був голос: це мій син улюблений, його слухайте. І це було об'явлення Бога, що це є Ісус Христос є Богом. І третє, це, скажімо, може тяжко, може не тяжко запам'ятати, може легко, весілля в Кані Галілейській, перше чудо. Ісус зробив перший раз в житті чудо і в цьому об'явив, що Він є Бог. І потім зцілював, воскрешав, сліпим очі відкривав, глухим давав чути і так далі, да, німим мову. Але це було перше чудо. І це є богоявлення. Інше таке слово є Епіфанія. Його легко запам'ятати, бо є на Україні біскуп, в Україні Епіфаній, начальник православної церкви. Да? Ось, так що, якщо забудете, то нагадайте собі біскупа Епіфанія, це значить богоявлення. Так це свято сьогодні можемо пояснити. А Євангелію прийшли мудреці, і по-різному теж їх називали. О Боже, от будете чиха, заплач, щоб ви теж були здорові. На них казали мудреці, волхви, царі, маги, ворожбіти, якісь там науковці всякі, чого. І це все має свою підставу, тому що ну, хто би по зірках міг понімати, розуміти, що щось нове появилося і за цією зіркою треба кудись там йти. Я в школі вчився так собі, скажімо, ну, не на самі двойки, але чуть вище класом, да? Ну, але я зараз, як дивлюся на гарне небо з зірками, я поняття не маю. Я знаю, там медведиця, там ще там щось таке, во. Млечний путь, там велика мала медведиця, ще там щось, а?
Полярна. Полярна.
Полярна, наприклад. Ну, але щоб так знати, що о, є якась зірка, і вона мене вразила, бо вона нова, я там десять нових почепити, я не знаю, чи їх там треба, чи ні. Вони були теж якимись астрономами, науковцями, щось вони понімали, що вони за зіркою пішли. Але люди такі простіші, які не були начитані, які не були вчені, вони що казали? О, як хтось дуже тямущий, то це вже якась ворожка, це вже якась шептуха. Значить, вона щось більше знає, по зірках понімається, знаєте. І їх називали маги. Може, вони щось там понімали на цьому, Бог їх знає. Але е, така була їхня історія. Вони були язичники, е, три царі, скажімо, по дарах ми знаємо, що їх було троє. І вони приходять зі Сходу, так, зі Сходу приходять до Ісуса Христа. Підкреслено зі Сходу з різних причин. Одна з них – це завжди Схід в Біблії, в релігії – це щось краще, ніж Захід. Ми кажемо, ми хочемо в Європу на Захід. Звісно, зараз Схід – це для нас дуже погане зображення. Ось, але все, що було добре по Біблії, по історії, по божеству, по божественності, це все було зі Сходу. Так? І в псалмах теж все казали, читаємо, що зі Сходу сходить зоря і так далі. Спасіння наше зі Сходу.
Ось, так що цей схід, і звідти приходять ці царі, але схід мав таку негативну теж рису. Це були багато людей, які вірили в різних божків, в різні якісь божества, якісь там амулети, ще Бог знає що. Ну, придумали вже таке, то, що ми, наприклад, хай Бог пробачить гріха, да, то, що ми віримо в пусте відро, в чорну кицьку, там, ще там щось, там ввечері не можна гроші позичати, що це все мелочі житті, напроти того, що язичники вірять, так? Звісно, ми знаємо, що ці забобони, вони теж нам не потрібні. І з цього треба сповідатися, що пішла жінка з пустим відром, тут дядько на тракторі розвертається і йде на друге поле ворати, бо він вже там не буде. Ну, тут треба клепку мати в голові, скажімо, ну, але це якісь підділки вже настоящі. Ну, але таке є в людей. Ось, і вони прийшли зі Сходу, і щоб, очевидно, підійти до Бога, треба в Богові було їм признати теж царя. Тому що вони ж не пішли до якоїсь, ну, чужої дитини, яка їм не потрібна. Це ж цар народився, і вони його шукали теж в замку, а не в Віфлеємі, десь там в вертепі. Ось. І написано, що вже були вдома. Очевидно, я теж так думаю, якщо Ісус народився в Віфлеємі в стайні, то ж він там не мусив жити місяць чи скільки, ну хтось його до хати забрав кудись, десь вони були. І мудреці вже прийшли до цього дому, де вони були. І тому теж Ірод каже, питається, коли ця зірка появилася, таємно їх закликав, щоб ніхто не знав. Вони теж не один день, напевно, були в нього і чекали, коли, коли там взнають, де цей цар народжений. І він каже, коли ця зірка з'явилась, починають там шукати. Тому він каже, до двох років дітей почав вбивати, бо ж поняв, що його ці царі обдурили, вони ж не пішли додому так само, да? Пішли іншою дорогою, бо в сні мали видіння і попередження від Бога, що треба йти іншою дорогою. Ось ми можемо затриматись ще якусь хвилиночку над одною справою, це над дарами. Золото, ладан і миро. Принесли золото для Ісуса, щоб в ньому признати короля, царя. Принесли ладан, кадило, щоб в ньому признати Бога. І миро, це різні якісь масті, пахощі, одеколони, по-нашому, ще там щось, щоб в ньому признати людину, бо в євреїв, не тільки в євреїв, але тоді був звичай, що теж бальзамірували, помащували мертвих і хоронили їх. І ось ці три речі, що вони в ньому признали смертну людину, живого Бога і правлячого царя, тому такі дари. І тепер по наших можливостях. Якщо в нас немає золота, кадила чи мира, що ми можемо цими словами назвати в нашому житті? Словом золото, що називаємо?
Добро.
Ну, вибачте за врожденну скромність. Ксьондз Лаврентій спізнився півчаса, Тоня виходить, золото те наше. І я вже відразу думаю, зараз заб'є на місці. Знаєш, слово золото, що воно означає? Це може бути дитина, мама, тато, чоловік, жінка, сусід, хтось знайомий, родич. Хтось може щось інше назвати золотом, да? Для когось телевізор це золото, да? Він без нього не може. Тобто, ну, то, що ми називаємо золотом. Треба принести Богові це золото, і, е, але ми зараз в доброму сенсі, так? От я на вас кажу, ви мої золоті парафіяни. Значить, це золото треба віддати Богові, тому що якщо будуть тільки мої парафіяни, то я вас в нікуди заведу. А якщо ви будете в Божих руках, то і я піду до неба, і ви підете до неба, так? Тобто це золото віддане в руки Бога. Е, ще можна щось придумати, думайте. Про золото, що ще може бути? Наприклад, ладан, кадило, це є завжди пов'язане з культом, де ми віддаємо честь Богові. Хтось каже, йому нічого не поможе, як мертвому кадилу. Да? Тобто, але це завжди пов'язане з чимось таким набожним. Да? В Польщі кажуть, як хтось дуже когось хвалить, то каже, що йому кадить. Да? От там, наприклад, хтось прийшов, а ви такі добрі, а ви такі хороші, ще там щось. Ну і там один чоловік каже, так, не кади мені, каже, що хочеш. Да? Бо зараз після цього буде якась просьба. Да? Да, кадити – це льстіть, да, на російській. Кадити – це е, підлещуватися теж, але віддавати честь, почесті. Да? Комусь, от, е, що ми в своєму житті вважаємо за якесь божество. Так? Є якісь, може, речі або люди, яких ми обожнюємо. Ось це теж є кадило, так? Що ми їх... І може треба це теж віддати Богові. Ну і миру – це то, що людське, так? То, що звичайне, щоденне, щоб ми не боялися то, що проминуще, то, що часове, то, що, наприклад, ну, може, не варте в наших очах, а це таке просте, звичайне, але теж це віддати Богові, тому що всі речі, всі ситуації, які ми не віддаємо Богові, можуть розвернутися проти нас. Ось. А те, що є в Божих руках, ніколи не піде проти нашого добра, чи щастя, чи радості. Тому треба собі подумати, що в нашому житті є на сьогоднішній день золотом, що є ладаном, що таке миро, так, і чи воно нам служить, чи ми можемо це віддати Богові, і, і чи насправді воно не стоїть замість Бога на першому місці в нашому житті.
І остання думка, та, що закінчує Євангелію, у вісні, отримавши застереження, повернулись іншим шляхом додому. Наприклад, шлях з дому до костьола ваш завжди є той самий, дякую Богу, що він є, і його треба практикувати, його не треба міняти. Але є такі дороги, які не завжди нас ведуть до добра. Шлях – це не тільки те, що ми ходимо ногами. Шлях – це думка, це якісь плани, шлях – це спосіб, як це зробити. Так? Хтось попросив на городі допомогти, ну то, ага, ну то я як-небудь зроблю, це ж не мій город. Да? Це теж шлях, це теж спосіб, як ми робимо. І часом такі шляхи треба міняти. І тепер, яким шляхом я піду назад додому, щоб не впасти в руки Ірода, але щоб сохранити, зберегти життя Ісуса Христа в моєму житті. Бо вони цим зберегли дитятко Боже, що вони повернулись до Ірода, так? Бо Ірод там підступно казав, ідіть там пильно шукайте, знайте де, скажете мені, я теж піду поклонюся, да? Артист який, да? Ось, ну, але вони думали, що справді, ну бо як це? Король, важний чоловік таке би робив, обманював. А оказується, що інша була думка. І тому, якщо ми маємо якесь попередження Боже, варто міняти дороги нашого життя, щоб вони нікому не наробили шкоди. Так, що ще є неясне, кажіть.
Та ні, роз'яснили все добре. На то і вчилися.
Я на другий вчився, але я не, не мав хороших екзаменів, то розказую те, що я знаю. Добре, так що так, про свято знаємо, про Євангелію знаємо, що робити з крейдом, писати, що воно означає, теж знаємо. Христос благословляє дім, так? І, і це ми пишемо, це є знак, який нам пригадує, що ми християни, другим людям теж каже, що ми святі люди. Все, Бог заплать за внимание. Амен.
Вам
О, як, як ще сьогодні вітаються? Дивіться, на, на, на Різдво, на Різдвяні свята взагалі є кілька привітань. Христос рождається, Христос народився, ще є два або три. Є Христос об'явився, Христос вохрещається. Є? Чули таке? Христос об'явився, а люди кажуть своєму народові. Так, відповідає. Або завтра будемо казати Христос вохрещається і відповідаємо в річці Йордані. Ось такі старі ще християнські привітання. Так? Добре. На Пасху є два, бо є Христос воскрес і Христос возноситься. І кажуть в славі Отця. Вознісся. Христос вознісся в славі Отця. Але нічого, доживемо до Пасхи, то будемо пригадувати. Добре. Христос об'явився своєму народу. Амінь. Бог завтра. Готовтеся до молитви вірної, будемо собі співати вірою в Бога, так як дійсно свято, праздник, то будемо собі Цей. Нам ще Тонічка пригадає після мші ще раз ті оголошення, щоб ми собі знали. Прочитайте, якого числа, будемо вже знали, які свята. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого, перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.